Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день в людства безліч проблем, таких як, до прикладу, війни, там, епідемії, катаклізми, алкоголізм, наркоманія, ці гендерні різні питання. І який корінь цих всіх проблем? Корінь один це еволюціонізм і так звана теорія, одні вірять в теорію цю Дарвіна, інші в теорію вибуху. І ці теорії, біда в тому, що вони є основою світогляду людини, основою, яка вкладається нам в освітніх програмах ще з малку і протягом всього життя дає нам розуміння того, що ми створені там то по подобі тварини і так далі. І люди вивчають, все своє життя тратять на те, щоб вивчати різні там науки, але ігноруючи основну науку, як теологію, яка являється точною наукою, яка повноцінно доказує існування Бога і дає нам розуміння того, що ми не матеріальні особистості в першу чергу, а духовні. І що ми пішли не від мавпи, яка за 6 тисяч років існування людства ще жодна мавпа не стала людиною. Це безглуздя. Або стосовно цього вибуху, поїдьте, подивіться в зону бойових дій, там, де рвуться снаряди. Ще ні один розрив снаряда не приніс ніякого життя. Там, де розрив снарядів, там лише смерть і розруха. Тому важливо нам повернутися до вивчення теології і поставити її в основу свого життя, тому що можна за все життя вивчити усі науки і бути там неймовірним спеціалістом в усі науки, але ці науки вам не дадуть небесної прописки, не дадуть можливості усвідомити, хто ви і в чому ваше істинне призначення, яке є в пізнанні Бога та виконанні волі Божої. А воля Божа є в тому, щоб ми стали учениками Ісуса Христа і самі вивчали Євангелія, приміняючи його в своє життя, і проповідували Євангелія до краю землі. Тому не ходіть в темряві, <clears throat> наповнюйтесь світлом істини, вивчайте теологію в апостольській біблійній церкві, приєднуйтесь до апостольської церкви. Якщо ви ще не маєте власної церкви, приєднуйтесь <clears throat> до міжнародної місії Слово Боже. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.